Друзі, вітаю! Як казали в Радянському Союзі, від суми і тюрми не зарікайтесь. Ну, зараз в Росії фінансова паніка, а потім всіх їх дружненько поведемо в Гаагу, щоб вони всі свої народні прислів'я виконували від корочки до корочки. Насправді в Росії почалася паніка через те, що рубль почав падати. Як пожартував Сергій Фурса в своєму дописі, каже, що раділи так своїм новим ракетам, Орешнику, що рубль теж подумав, що він ракета, і полетів вгору. Ну, в даному випадку добробут росіян летить вниз. Рубль зараз уже там по 111, хтось пише 113, 117, а євро більше 120 до 130 доходить. Ну, ми їм цього й бажаємо, бідності і вічного прокляття. Але давайте поговоримо, там вже є заява Набіулліної, акції «Газпрома» провалилися. Наприклад, до війни за акцію торгувався 8, 8 з хвостом доларів за акцію. Зараз наблизився до одинички. Так їм і треба. Путін тим часом летить в Казахстан на вотчину впливу Китаю, який, власне, він думає, що спробує зробити своїм. Казахи нейтрально за нас прокитайські зараз. Ну от, а Путін хоче зробити там засідання ОДКБ. В Румунії несеться історія, там хочуть заборонити TikTok, звернулися в Єврокомісію, типу, мовляв, алгоритм працював на антинатівського кандидата, давайте розбиратись. А в Грузії забороняють вивчати антиімперські повстання в минулому столітті, які, власне, були суперважливі для формування етнонаціонального коду і звільнення країни від Російської імперії, а зараз, кажуть, не можна. А ще футболіста тянуть в президенти. Що там загалом відбувається, дійсно відкат в Грузії. Давайте все аналізувати, тому що це ж і на нас впливає. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Донат треба зробити для наших гурівців. Купуємо човен, точніше в складчину даємо частину, щоб купити човен, який, власне, буде плавати морем і знищувати росіян. Дивіться, історія зараз виглядає наступним чином. В Росії дійсно проблеми з рублем почалися через американські санкції, розрахунки там зараз не можна проводити, дійсно почали блокувати їхню банківську систему, і це призвело до того, що там 113 зараз рублів за долар, а далі пішла історія, євро пішло вверх, ну і провалилися акції «Газпрому». Росія зараз взагалі думає підняти банківську ставку до 25%, ми їм побажаємо <laughs> удачі і бідності. От, і щоб всі бізнеса, які можна, щоб всі позупинялися. Захід каже, що економіка перегріта і чекають, ну, знову ж, не на колапс, але на значне відчутне погіршення. По великому рахунку, ось ці останні санкції, які Штати ввели, неможливість розрахунків із Китаєм, Туреччина зараз бігає, дозвольте, щоб ми розрахували. Для чого ви це робите? Ви ж бачите, куди ці гроші йдуть. Вони витрачають їх на вбивства українських дітей, українських людей. От, тому зараз бачимо, що дійсно ATACMS полетіли в російські фінанси, і Байден продовжує ось цю політику заганяння Росії і, скажімо так, ще два-три таких кроки, і дійсно можемо прийти до отримання ядерки. Тому я посміхаюсь, я радію, добре, що в них все несеться в тартарари, але, типу, теж не перебільшуємо, розуміємо, що поки що це не та бідність, на яку вони заслуговують, і це не та катастрофа, і це не колапс економіки, який би мав би відбутися ще 1000 днів тому. Але, типу, зараз проблеми їх нарешті наздогнали. Набіуліна, яка вкладала в піар і в рекламу, що вона, значить, не з Путіним, що вона в бункері насильно. Чого ти не йдеш? Чого ти там залишаєшся? Тому що це така сама путіністка і нема різниці між ними всіма тими, хто працює на Кремль і на знищення українського населення. Тому всіх їх в Гаагу, якщо вони до того часу ще залишаться. Путін полетів в Казахстан, зараз буде робити завтра нараду ОДКБ, намагається об'їжджати старі китайські союзні території, Північну Корею, і В'єтнам, і Казахстан. Зрозуміло, чого він туди поїхав. Давайте чесно, яке ОДКБ, яка там історія? Забрати старі радянські далекобійні ракети, гаубиці, ну і найголовніше, снаряди. Путін їздить, збирає все те, що Сталін розсипав по всьому світу. Ось це зараз задача Путіна – зібрати ці речі. Ось чого він туди їде. Це база. Друга річ, і нам треба цьому зашкодити. Це однозначно. Нам треба цьому зашкодити максимально. Причому говорити із Токаєвим і Сі Цзіньпіном і просто не дати йому цю можливість. І зараз треба зчинити будь-який тиск на контрагентів Казахстану, а Казахстан в дружніх відносинах з Британією, з Італією, тобто там, де куди продають частину його ресурсів, викопних ресурсів. Ну і, зрозуміло, підняти наші старі зв'язки. Казахи все рівно намагаються залишатися проукраїнськими козаками. Далі, шахеди, <laughs> тут смішна історія, Лімонт пише. Українські хлопці, які працюють в ППО і не тільки, навчилися розвертати шахеди і відправляти туди, звідки вони прилетіли. Ви цю історію пам'ятаєте. Просинаєтесь ви зранку на 2 години раніше, а вас показує, що ви в Калузі проснулися, чи в Білгороді, чи в Мінську, чи в Суджі. Ну, в общем, що вам там не здавалося, що ваш телефон не міняв. Мінявся GPS. Наші навчилися це красиво робити і, власне, змінювали цілі для шахедів, які летіли до нас. Ну і, одним словом, навчилися розвертати. Загалом кажуть, що ми 50 шахедів повернули туди, <laughs> звідки вони прилетіли. Тільки сьогодні вночі 6 шахедів розвернули на територію Білорусі. Це, до речі, одна з відповідей, чому Лукашенко П'яний вночі просинається і піднімає свої бойові літаки, щоб вони збивали, тому що розуміє, це не Росія стріляє по Україні, він розуміє, що це Україна розвернула шахеди, от, і не хоче, щоб вони падали на нашій території, а відправляє якраз на сторону окупантів, Росію, Білорусь. Можливо, колись ще й відправимо парочку в Іран, щоб їм життя фініками не здавалося. А в Румунії там просто TikTok-революція взагалі несеться дуже жорстко. Звернулись в Єврокомісію, кажуть, кандидата було 10%, ніхто про нього не знав, ніхто про нього не чув. Супершвидка кампанія, за рахунок чого? Алгоритм його показував більше і частіше, ніж решту кандидатів. Вони кажуть, а чи нема там впливу Китаю, якому вигідно антинатівські рухи і настрої всередині Європейського Союзу? Зараз це будуть розслідувати, зараз за цим всім будуть дивитися, от, і будуть вивчати код. Бачимо, що втручання в вибори здобуває більш елегантний характер, ніж це робить Росія своїми брудними руками і тупими мізками. Як це було під час Брекситу, як це було на виборах в Німеччині, як це було на виборах в Україні, в Молдові і в багатьох інших просто підкупають. Тут зараз ви берете, знаходите популіста, який плюс-мінус розбирається в політиці, в економіці, садите його в TikTok, а далі понеслась. Тому зараз побачимо розборки всередині Європейського Союзу, але хочеться трошки нагадати, що в нас є свій аналог ворожої мережі, в даному випадку це Telegram. От, і Telegram впливає на нашу політику, всі політики там сидять, є представництво Верховної Ради, є представництво президента, є представництво Кабміна в Телеграмі. Друзі, це все треба прикривати, це ворожа мережа. І давайте чесно, коли ми навіть кажемо, ой, прильоти там кажуть, а що держава, яка створила Дію, не може створити додаток чи в Дії зробити повідомлення, яке приходить на телефон, що летить шахед, звідки і що, щоб це офіційно сили ППО повідомляли. Наприклад, функція телефона є така, що коли загроза, ну, наприклад, в Європі, в Штатах, коли насувається ураган або насувається ще щось, телефон сам може присилати повідомлення вам. Тобто ваш, наприклад, любий уряд каже, типу, Міністерству надзвичайних ситуацій, друзі, відправте повідомлення. І вони на телефони, всі телефони, які є в мережі, на всі приходять. То що, не можна зробити, треба сидіти. Ви знаєте, нагадую ситуацію, в Лондоні в 43-му треба було слухати німецьке радіо, чи всі слухали німецьке радіо, а не британське. Да, пропаганда, да, брешуть, да, звичайно, але ж вони так точно кажуть, коли будуть летіти ракети. Да, бо вони їх запускають. Розумієте? Тому ось це дуже велика сьогодні проблема. Нам теж треба забороняти ворожі мережі на своїй території. Телеграм в першу чергу. Ну і Грузія. Там зараз президента будуть вибирати якраз колегію виборців.
Трошки людей з парламенту, трошки з Осетії, трошки з Абхазії. Бачимо, йде легалізація окупованих територій на російських правах, будуть вибирати президента, ним буде відомий футболіст, от, чемпіон Росії по футболу, зрозуміло, що грузинського походження, але трошки виглядає сумно, бо це, типу, знайти Анатолія Тимощука, який, да, типу, проросійський чорт, ну от, хоча здавався колись українським патріотом, і потім казати, ну, зробимо, виберемо його в кабінеті президентом. Ось зараз що натягують на бідну Грузію, це робить олігарх Іванішвілі за російські гроші. Більше того, в школах вже зупиняють вивчення реальної історії Грузії і кажуть, ну, дітки, а тепер забудьте про те, що ми вчилися, що наші діди і батьки протестували проти Російської імперії, були протести, революція. До речі, частина письменників, які пропагували, поетів, які пропагували прекрасну грузинську мову, вбивали, просто на вулицях розстрілювали російські агенти, то цього всього не буде. Великий русский язык, велика дружба. От. Ось це, що зараз Грузії нав'язується. Грузію Захід зливає. Друзі, треба стукати і нагадувати, не можна так робити, тому що якщо зільють них, ми можемо бути наступні. Зрозуміло, що Тимощук уже готовий бути президентом, але крім Тимощука, там ще ж і Медведчук, і Янукович, і Азаров, і решта російських покидьків, які намагаються повернути колоніальний режим управління в нашій державі. А далі Голодомор, і далі ми знаємо, що в них по плану. Ось така, друзі, історія. Напишіть, що ви думаєте про TikTok в Румунії, не в нас, в Румунії. Був вплив, не було впливу. Ну і друге, побажайте гарного польоту російському рублю вверх, а російській економіці вниз. Напишіть вашу думку про їхню цю фінансову кризу, яка розпочалася. Чи буде це серйозно, чи знову західні санкції в своєму кращому стилі себе продемонструють. Друзі, підпишіться на канал, ми боремось з пропагандою, нам це важливо. Друге, я вас дуже попрошу зробити одну гарну річ. Донат на бойові катери, які в Чорному морі дозволять нашим козакам знищувати окупантів. Банка, картка, PayPal, 100-200 гривень – це буде ідеально. Не стримуйте себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.